Всім привіт, народ! Вирішили вийти сьогодні на воду. На часах десь 11 ранку у нас, тобто так ми не дуже спішимо. Да, без 10 11, вірніше вже до обіда ближче. Коротше, зібралися, вийшли ми на воду так неспішно. Сьогодні темою буде у нас бігбейт. Якихось там, скажімо, великих надій на це все діло не маю. Ну, зараз походимо, пополощимо, якщо щось клюне, то буде добре. Але щось таке штіль. Коротше, пробуємо, а там буде видно. Погнали! Коротше, глибина під нами десь 7 метрів. Кидаю методично під цей звал і під цей звал. Зараз декілька, он, будь ласка, тільки що плюхнуло, то корчі якась рибуліна. Ну, то не наш розмір і не наш формат. Тож прочесали ми два звали і зараз ще прочешемо якраз саму глибину, бо все одно дно йде якимось рельєфом. Мені ця яма завжди не дає спокою, але скільки разів ми тут ходили, чогось не було звідси нічого. Ну нічого, зараз ми тут і будемо зміщатися кудись, прокидаємо. Я думаю, що сьогодні основним критерієм приманки у нас це буде, там плюс-мінус вони всі однакові, 20 см. Будемо гратися кольорами, того що нерідко колір робить рибалку. Зараз поганяємо ще кілька закидів цю святкову, потім змінимо на якусь більш темну, більш натуральну і так десь будемо з вами переміщатися по водоймі та намагатися пропонувати щуці наші смаколики. Трошки провів, вже не знаю, наскільки приманка йде глибоко над дном, тому даю паузу, щоб вона впала на дно. Бо рельєф змінюється, бажано, щоб вона йшла десь в районі дна. Є коряги на дні, так що не виключно сьогодні втрата приманок, але це рибалка. До всього треба відноситися філософськи. Втратив, то втратив. Ось всік щойно, але всік, на жаль, <laughs> не рибу, <clears throat> а корягу. Ну і таке буває. Обловлюю я, стою там на міляці, да, стояв, кидав десь там. Скільки тут у нас? 5, іде свал такий десь на 7 метрів, щось таке. Коротше, обловлюю то, що має рельєф, але кидаю також он там вдоль бережка, по міляках. Ну, зараз будемо ходити, дивитися. Тут ось на цьому котловані видно періодично десь біль плюхає, тобто стоїть мала рибка. Ну, на жаль, мій ехолот цього не показує, але візуально ми бачимо, що є активність білі, вона поплюхує, значить під низом має стояти і хижак. Справа в тому, чи буде він активний чи ні, ну, поки що пробуємо. Поки що активності немає, але надія не покидає. Пробуємо. Зараз буду намагатися відбити це все діло і продовжити. Так, з pigshad ом, здається, порішалося. Тільки що вийшов і знову Йопама, як то кажуть, зайшов. О, знову вирвав, а коряга лежить зараз до мене обличчям. Тобто в чому була суть? Ми загнали, умовно кажучи, ось корягу, я його загнав ось так, pigshad, переплив у зворотній бік і ось так я його вирвав звідти. Ну, трохи не камільфо так показувати, але все одно. Тобто я не рвав у сторону підсічки, я раз всік зрозумів, що це коряга, і потім у зворотній бік я ось потяг, і він, в принципі, досить легко вирвався. Як ми бачимо, по стінгеру був зачіплений переднім гаком, тобто не було ніяких проблем. І якщо б він засів дуже гарно, то тоді б довелося діставати відбійник, пробувати відбійником, бо резину відстрелити, ну, у мене не дуже виходить, тобто вона дуже погано відстрілюється. Але бувають такі моменти, головне тільки не всікти його насмерть, тоді можна зберегти приманку. Бо зараз, по-перше, ціна на неї капець яка, по-друге, я, до речі, не знаю, як зараз ці кольори чи є на ринку, бо в довоєнний час оце у мене був топчик, це був номер один по щуці. Те саме цей колір. Поміняємо колір на більш натуральний, 10 грамів. Це дяді Юрі Петрашу дуже дякую, що він робить такі штуки, верніше продає. Це, мабуть, найдешевша тема для підгрузки такого силікону. Бо якщо ми будемо купувати Savage Gear або ще щось, то там просто ціни, вибачте, але вони якісь зовсім неадекватні. Треба розуміти, що якщо ти платиш 150 гривень за три грузки, то це ти всього-навсього там купуєш 30 грамів свинцю. За 30 грамів свинцю віддати 150 гривень, ну це, мабуть, трошки не камільфо, як по мені. Ну, це таке, <clears throat> кожен рішає сам. Тому використовую ось такі грузки від Фанатіка. Вам, до речі, теж рекомендую, то що дешево і сердито, як у нас кажуть. Ну і така рибина вже бита, до речі, було на неї кілька клювак, кілька шнурків на неї там ловилося, одна непогана була, зійшла. Я вже, до речі, зробив висновок, хто дивився, там і відос з матюками, да, там стояли менші гаки, ось видно, до речі, поріз. Там, ай, бляха, стояли менші гаки, я замінив їх на більші. Я не знаю, чи то був день такий, що трошки не підфортануло, чи може дійсно справа була в гаках. Але з такими розмірами, як тоді стояли гаки, у мене, в принципі, риба ловилась, не було ніяких проблем. Але все одно на таких силіконках краще більше, чим малі. Це однозначно. Тоді не буде у вас таких непорозумінь. Так, що це воно не захльостує? О. Тоді у вас не буде таких непорозумінь з рибою, як були вони у мене. Оце значно легша приманочка. Ну нічого, зараз ми пополощимо ще її. І будемо ще там міняти, будемо дивитися, що є в коробці цікавого.
І будемо прокидувати і кольори, там ще кілька форм є різних. Ну, коротше, сьогодні у нас така рибалка-полоскалка, назвемо її так. Я хочу з вами просто поділитися думками там на рахунок там, ну, оцих всяких таких бікбейтів. Я вам скажу, що чогось у цьому сезоні, чи в мене такий настрій, чи може, що я минулий сезон просто от злив завдяки цим бікбейтам. Просто мені по кайфу ловить воблерами. Оця рибалка, я сьогодні вийшов, да, вийшов, ну, тому що просто треба сходити, вигуляти цю всю фігню, щоб воно не валялося вдома хламом. Я, чесно кажучи, якось не дуже отримую задоволення від цього всього діла. От воблери зайшли просто капець. На бікбейт, да, є шанс зловити рибку крупніше, але скажу вам відверто, що мені більше по кайфу на воблера, наприклад, да, зловити, ну, яка там, кіло 700, півтора, кіло 300, да, десь така рибка ловиться. І на воблера, тобто помімо неї, я ще ловлю там, ну, давайте хай буде одну-дві, скажімо, риби, да, якихось там шнурка. То коли ми ловимо на цю єлду, одну, наприклад, там кіло 200, да, то для нас це є подія. Типу за рибалку, о, одна-дві клюваки я зловив, типу, я молодець. Тобто така собі тема. Да, тут без питань то, що може сісти щось гарненне, але наскільки хочеться зловити то гарненне, я не знаю. Щось у цьому сезоні у мене саме такий настрій. Да, я вийшов, щось там було, клюнуло пару штучок, не густо, пару шнурків, які зловив, і все. Щось або я перегорів, або я не можу зрозуміти. Но воблери однозначно дають в рази більше задоволення, то що це твічинг, це така більш все-таки творча якась тема. Ці штуки, ну, не можу сказати, що воно все однообразне, там теж є куча нюансів, які треба знати в той же рівномірці, і не в рівномірці, і у всьому. Але все одно цей сезон все-таки воблерний, того що я від них кайфую. Але полощимо цю хрень, намагаємось вмовити вже таку маму завбільшки, як цей човен, може таку, як я. <laughs> То все, що я казав тільки що про бікбейти, да, це стосується саме оцих домашніх водойм. Якщо б на дикій десь прикольній водоймі, там, да, там би я скорше за все ловив би на отакі якісь теми. Це я маю на увазі оці, скажімо, дуже запресовані водойми, на яких я зараз ловлю. Тут тільки от воблери дають мені якісь там, ну, кількість клювань і все інше. Бо якщо я був би варіант ловити на дикій якісній водоймі, тоді да, я ловив би на якийсь все-таки бікбейт. А так, ну, пополощимо його тут. Що робить, коль уже приїхали. Коротше, йде подальший перебор приманок. Уже ось така кубіра, <clears throat> 18 см, почепив на неї 5 грамчиків. Підгрузку вирішив з глибини переключитися більше на міляку, то що з глибини клювати не хоче. Взагалі, як я розумію, сьогодні вона клювати не дуже налаштована, бо бачу тролінгістів, вони також мовчать, ще хтось кидає з берега, можливо, у когось якась одна або клювака.
І якось рибка сьогодні не дуже активна. А, ще ж на живця, правда, людина зловила <clears throat> гарно, таку десь під трьоху. <clears throat> А мій бігбейт сьогодні мовчить. Ну, він тут, треба сказати чесно, що завжди мовчить. Якщо щось зловлю, то, чесно кажучи, буду здивований. Ну, це вже нюанси. Тож, продовжую. Зараз переключився на, скажімо, прибережну рослинність. Там, он, бачимо, кущі затоплені, все таке, обловлюю їх. Ще спробую таку методику. Втекла. <laughs> Втекла, коротше, мілка щука. Трошечки не встигла камера включитися, ну, не суть. Під нами 5,6, десь 6 метрів. Невеличка була щучка. Коротше, запарився я вже кидати силікон, не хочу мене брати на силікон. Ось вчепив такого ратліна, це з AliExpress, там грамів з 30, 25, може, не знаю, скільки важить. Не дуже він великий, але думаю, вже хоч що-небудь, щоб клюнуло того, що, ну, я не знаю, мені нудно стало тягати ці бігбейти, ось була на нього клювака. Там отакенький був щупачок невеличкий, сантиметрів, ну, може, 40 максимум, але все одно клюнула на таку приманку. Тож, мабуть, буду я продовжувати в такому ключі, бо щось воно мені бігбейт явно знудив. Друзі, невеличка щучка. Коротше, бігбейт, ну як, можна назвати бігбейтом. Зараз я вам покажу приманку. Шнурок. Відвертий шнурок. Така от щука. Така от приманка. Ой. Так. Щуку. Ну да, 2 кіла котлет було б, якби вона була в 5 разів більша. Ну ладно. До речі, ось бачите, це щось цій щуці перепало. Якесь покоцане, ну, похоже, можливо, на атаку, да, і з іншого боку зажило. Вже просто зажило воно на цій рибці. Ой-ой-ой, ще й закровило, дивно. До зябер не дістало, а кров пішла. Це свімбейт від T-Rex. Я про приманку, якщо що. Здається, 15 см чи скільки він там. Я навіть не знаю, чи можна віднести це до бігбейта. Ну, нехай там любителі джерка все таке вирішують. Коротше, до чого я все це веду? Що от на 15-сантиметрову резиняку у мене ловиться така сама хрень. Якби був воблер, наприклад, поменше, то я певен, що вже б ці би щупариків було б декілька штук. Ось в чому справа. Ну, таке. З глибини вона не хотіла їсти. Та йоперний театр, ну відкрий же ж ти ту пащеку, дай же ж мені дістати цього гака. З глибини риба не хотіла їсти. Ну, ти подивись.
О! Де там? Чи не видно, всі люблять, як випускають рибу. От ти яка. Лайкос щуці за те, що вона клюнула. До чого я це все допіру вам казав? То, що, от, наприклад, да, якщо ми беремо приманку там 15 см, для когось це там уже бігбейт, хтось верещить, о, це вже така здоровенна приманка, там всі діла. Оцю приманку ми чіпляємо на спінінг, як у мене зараз, до 100 грамів. І, ну, напишіть, може, ви вашу відповідь, чи прикольно таку срань, як я тільки що викинув, ловити палкою до 100 грамів. От від цього, якщо відмовитися, да, воно там важить грамів під 50, і ловити на 130-ку, то можна використовувати унцову палку 28 грамів. І оцю щуку на 28-грамовому спінінгу, ну, скажімо, хоч трошечки відчуваєш, бо оцією оглоблею, коли її тянеш, ну це повна херня. Я по-інакше це не можу вам сказати. Ну, якщо порівняти по, скажімо, кайфу виважування, то, наприклад, бичок, <laughs> той, що ловиться на набережній, до 5 грамів до палці, значно приємніше б'ється на виважуванні, де є бій, ніж, от, наприклад, така риба, або, ну, навіть і та там докілошна риба на палці до 100 грамів, це ні про що. Ну, дивимося, що буде далі, не знаю. Поки що у мене така позиція, може зараз щось клюне здорове, і я вам скажу, що все не так, не ведіться на це все. Погнали далі. Продовжується у нас акт зґвалтування головного мозку. Я все міняю, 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 міняю гуму, немає жодної клюваки поки що на неї, але буду впиратися вже сьогодні до кінця. Будемо дивитися, що вийде <clears throat> з цього. Ну, я то результат, в принципі, знаю, що з цього вийде, але давайте вже ж доведемо цей експеримент до кінця, щоб ні в кого не лишалося запитань, якого хрена ти не ловиш на великі приманки. От вам буде відос, якраз відповідь на ваші запитання. Ну, там в кінці вже підсумуємо все на світі. До кінця про різні види приманок. Давайте ми ще з вами вчіпимо все ж таки, то, що в мене залишилося від джеркової ловлі, від джеркової тематики, ті приманки, які я не хочу продавати, не хочу віддавати. Якщо що, ось так вони виглядають. Я вам зараз їх наглядно продемонструю. Це є смайлер від Icy і це є Кіауле, кабан, коротше, від Icy. Це то, що лишиться у мене, просто в колекції вони будуть жити. Так, ну що, кабана покидаємо.
Принаймні, у мене з ним якось одного часу було склалося. Потім я насердився на цей всей джерк, того що такі рибалки стандартні, і його продав. Побачимо, що він сьогодні нам скаже. Прикольна, до речі, штукенція, дуже така незвичайна, незвична для багатьох спінінгістів. Взагалі вона ламає всі стереотипи, які тільки можуть бути пов'язані, то що воно не має там якоїсь гри. Ну, верніше, воно має дуже таку насичену гру, але, скажімо, непідготовленій людині це дуже складно усвідомити, що ця приманка грає. Так, киданули. Що у нас? Потяжечка, пауза. Потяжечка, пауза. Притримуємо в кінці шнур. Для чого це робимо? Хоп, щоб він був натягнутий. Для чого це робимо? Зараз приманка підійде ближче. Хто не дивився мої ролики про джеркінг, я вам трошечки нагадаю, покажу принаймні, як воно має бути, для чого це все робиться. Потяжка, пауза, хоп, то затримуємо шнур на місці. Де наша приманочка? Зараз лупане мама на 8 кіл. Так, дивимось, да? Видно приманку. Гоп, швидко спливає. Якщо ми раз і затримуємо шнур, спливає повільніше. Якщо ми смикнули і віддали шнур, то вона спливає значно швидше. В неї немає немає паузи. Та йолки-палки. Це, бачите, я кину трошки не так, як треба. Робимо потяжку, затримуємо шнур, повільно спливає. Робимо потяжку, віддаємо шнур, спливає значно швидше, прям значно швидше. А так оп, і тримаємо. Вона має паузу в кінцевій стадії свого занурення. Тобто хоп, шнур натягується і не дає йому одразу спливати. Якщо ми шнур відпускаємо, він одразу спливає. Ну, такий момент, такий секрет. До речі, це можна використовувати не тільки в джеркінгу, а й в інших методиках лову. Ось так от, друзі, на ратлін, клювачка. Щось б'ється там трохи. Ух ти, йоптить. Да ладно. Зараз побачимо, що там у нас висить. Може, багранулося? Ні, не багранулося. Така непогана щучка. Бачите, бігбейт сьогодні не хоче, а ратлін покушує. Тихо, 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 тихо.
Оп. Засікається вона, звісно, дуже хреново на ці ратліни, але ж тихо ти будь, баба. От така, в принципі, стандартна рибинка. Це то, про що я вам казав. От якщо ловиться на бігбейт, то вона ловиться десь отакого розміру. Тут максимально. Але як ми бачимо, що сьогодні бігбейт, та й в цілому він тут не хоче працювати. Пам'ятаєте питання з конкурсу з мого останнього, да? Людина чомусь, до речі, не забрала приманку, не виходить на зв'язок, точніше, може щось, або може не цікаво. Тож віддам його, хто був наступний, найближчий до відповіді. Я сьогодні подивлюся і в кінці цього відосу вам скажу, скільки, точніше, хто є переможцем. А зараз подивимося, будь ласка, щоб я не був, як там кажуть, голословним, від одного, тин-дин-дин-дин-дин, 60, раз, два, три, чотири, 64 сантиметра ця рибина у нас. Тобто стандартно воно десь отаке клює. Десь, мабуть, кіло 400, кіло 600 у них приблизно отак от в цій рибі є. Ну, ми бачимо, да, на велику приманку вона не хоче клювати. Я не розумію, чому так, чому вона не клює на те, що здавалось би більш доречно, а клює ось на таке. Але факти кажуть самі за себе. Тисніть лайк. Мабуть, вартує сказати два слова про проводку ратліна, бо не знаю навіть, що в мене є знайомі, які не знають. Я з нею, чесно кажучи, сам тільки в цьому році почав якось з горем пополам знайомитися. О, фрикціон треба підтягнути, бо гра з цими щуками в перетяжки така собі тема. Я просто забуваю, що палка дуже потужна, шнур дуже потужний, і мені ж хочеться виважувати на глісері, а так не виходить. О, <clears throat> щоб сікти можна було нормально. Да. Проводка ратліна дуже така простенька. Підірвали вгору. Щоб було видно, мабуть, кінчик спінінга, зараз вам покажу. Підірвали, зіграло, вибрали слабину, впало. Оце, в принципі, і вся проводка ратліна. У мене так працює. Зараз буде довше падати, бо вона знаходиться на звалі. Гоп, упало. Підірвали, прокрутили, почекали, впало. Все. Кручу дуже багато, якщо хто звернув увагу, того що катушка 5,9, ой, 4,9 передатка. Вона дуже повільна, але дуже потужна. Тому здається, що я роблю багато обертів. Насправді, якщо у вас катушка з передаткою 7, то все буде набагато швидше. Ось таку нехитру проводку я використовую для ратлінів. Я пробував ще якусь там хвилястеньку, Пробував рівномірку, це взагалі, ну, не було у мене жодного контакту. Джиговою проводкою, да, ось воно періодично покльовує. До речі, сьогодні, скажімо, не саме такий деньок, того що бачу, багато хто з берега ловить, теж не дуже у них результати. Ну, але є рибка. У того десь проскакує рибка. Колега у мене, як я вам казав, вже ловить на воблери мінов, теж у нього є декілька риб, не знаю, чи великі, чи малі. Ну, каже, що кілька випустив, ще було кілька клювак, може, ще щось під вечір де й привезе більш-менш нормальне. А ще у нас є трошки зовсім часу, тож поки ще поджигуємо ратліном, ну, якось так. Так, дорогі друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні все-таки наглядним прикладом <laughs> показав, чому я не ловлю саме на цих грядках на бігбейт. Тому що тут воно, як ви бачите, не клює. Да, не виключення, що бувають якісь там рибалки вдалі, але в цілому воно не хоче ловитися. Не знаю, з чим це пов'язано, я не розумію. Як ви бачили, сьогодні у нас ратлін мав дві клюваки, на це вже була сход. І на якусь там свімбейт від T-Rex була ще одна невеличка щучка. Ну, віднесемо то до бігбейта, нехай це буде на їх, так би мовити, перевагу. Але вона була дуже маленькою. На такі приманки, як ми бачимо, хоч щось вдалося наколдувати. Ловив я сьогодні, ще раз нагадаю, Skyline 30-100, тест якого катушка Daiwa Crazy Cranker, шнурок 2,5, повідець стоїть у мене металевий, того що, коротше. Вот. Хто там запитував мене про Skyline, мені дуже подобається, як працює бланк на закиді, на виважуванні, як ми бачимо, непогано. Лишився момент з рукояттю, яка мені не подобається для моєї руки. В цілому шпалка, ну, дуже прикольна. По інших моделях ви мене запитуєте, я не знаю, я не ловив іншими моделями. Я колись брав у приятеля тільки м'ясорубочну, там до 16, до 18, не знаю, до скільки кидав, мені сподобалося, але це було 10 закидів, тобто, ну, складно сказати. Да і в цілому, мабуть, все, що хотів вам розповісти. Отже, кому сподобався відосик, тисніть лайк, підписуйтесь на канал. Ну що ж, далі буде. Сподіваюся, що буде рибка. Всім гарно. Пока.